Привіт! Презентую вам лот куртки лижні дитячі бренду Crivit. Матеріал сто відсотків поліестер. Є різних кольорів та різних розмірів. Є для дівчаток та для хлопчиків. Вартість лоту чотири тисячі чотириста сімдесят гривень. Собівартість однієї одиниці чотириста сорок сім гривень. Цей лот ви вже можете замовити у наших менеджерів або на Viber каналі, або на нашому сайті fini крапка ua. Дякую, заробляємо разом.